За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять сьомого червня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У поінформував, що минулої доби армія Р Ф атакувала Україну ракетами «Калібр» і С триста, застосовувала безпілотники. На Куп'янському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії у напрямку Стельмахівки. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють про те, що Сили оборони України форсували Дніпро у районі Антонівського моста та закріпилися там на позиціях. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що доба на Харківщині обійшлась без поранених, але постраждала цивільна інфраструктура. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області передає, що рятувальники за добу вилучили шістдесят сім вибухонебезпечних предметів. двадцять сьомого червня у світі відзначають День рибальства. Статистика каже, що риболовля – захоплення сімдесят відсотків чоловіків.